Перш за все, хочу неймовірно подякувати кожному з тих сотень тисяч, які привітали з днем народження. Це було дуже-дуже зворушливо. В тому числі і підтримка нашого потужного авіаносця. Чи передаємо сьогодні ми авіаносець до складу Збройних сил? Почекаємо поки що. Залишимо собі. Але через два дні ми знову на фронті. Чому? Бо на фронті дуже важко. Тут на сьогоднішній день більше одного мільйона двохсот тисяч доларів. Лише F P V-дронів. Всього ми передаємо лише за цю поїздку півтори тисячі штук. В тому числі значна кількість – це вже оптоволокна, значна кількість – це вже п'ятнадцятих і два ескаватора. Вибачте, будь ласка, тим, хто ми обіцяли поставити зараз. У нас трохи зсувається позиція на кожну поїздку. Два ескаватора ходять на фронт, зараз обидва йдуть десантникам. Ще один медевак іде в силі безпілотних систем. До речі, пане Роберто, дорогий Мадяр, дуже дякую за таке тепле привітання. І ми вашим бригадам зараз передаємо ще один медевак для того, щоб броньована техніка мала можливість вивозити наших поранених бійців. Це на сьогоднішній день іде маніпулятор нашим артилерістам. Це є пересувна авторемонтна майстерня і три комплекси прально-душових, ну і унікальні позиції квадроциклів, і штурмові, і логістичні, і евакуаційні, те, що на сьогоднішній день дуже-дуже потребує фронт. Так ми працюємо. Як я вам і сказав, вісімдесят відсотків мого часу йде для того, щоб забезпечувати Збройні сили. Робота продовжується. Ще раз дякую за привітання з днем народження. Тримаємо стрій і разом до перемоги.